Дональд Трамп анонсував цілу низку призначень на ключові посади Сполучених Штатів, і деякі з них шокували політикум чи суспільство. Чому, нам пояснив Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Нібито заяв, нібито не заяв. Давайте так, чуток, пліток у ЗМІ про атакамси. Ну, ми бачили вже меми, дідо наостанок зробив подарунок. От такі <clears throat> українці, ну, по-доброму жартують над поважним віком чинного президента Джо Байдена. Але от на вашу думку, що з цим рішенням, якщо воно дійсно ухвалене, ми сподіваємося, що воно буде підтверджено у найближчі дні, що з цим робитимуть в новій адміністрації Білого дому? Скасують, розширять на інші території, скажуть, а ми тут ні до чого, це от злостиві демократи зробили.
Це хороше питання. І насправді я би сказав, що зараз у нас в американському медіа спостерігається певна боротьба інсайдерів. Бо, по суті, ми бачимо абсолютно два полярні підходи з різних сторін. Один полярний підхід, здається, першими його запустили Політіко, каже про те, що взагалі-то Байден і Трамп обговорили це питання і, мовляв, майже годину чи там 40 хвилин з двохгодинної зустрічі вони присвятили трикутники Україна, Росія, Китай. І що тоді Байден попередив Трампа, що таке рішення буде ухвалено, вони проговорили його складні моменти, і Трамп прийняв цю естафету, і вони домовилися, що Трамп стане президентом, і він продовжить цю політику, він продовжить надавати Україні зброю, він продовжить тиснути на РФ, і, мовляв, це узгоджено. Це перший варіант. А другий варіант, який от з'явився в The Economist буквально пару днів тому, це те, що таким чином Байден навпаки тисне на Трампа, що він його про це не попереджав, що Трамп ні про що не знає, бідний нещасний такий, і що на Трампа таким чином от здійснюється тиск, що йому доведеться переймати від Байдена достатньо жорстку політику стосовно Росії, бо якщо зараз він її буде відміняти, на ходу міняти, то він покаже себе слабким. А це те, на що Трамп точно піти не може. Тому, знаєте, у нас абсолютно два різних підходи до одного і того самого результату. Результат в тому, що американці нам цю зброю надають, поки що реально заперечень зі сторони перехідного кабінету Трампа нема, і цілком ймовірно, що хоча б певний час, але така ситуація збережеться.
Ну, подивимося, сподіваємося, що недовго буде оце питання просто висіти в повітрі, як величезний просто знак питання для усіх нас, і в першу чергу, я думаю, для Збройних сил України, і швидко вирішиться на такий позитивний знак оклику. Так, трошки в метафори я вдарилася раптово.
Пане Олександре, давайте до кадрових питань перейдемо, тому що от, ну, багато статей ми бачили вже на тему, ну, ми всі помремо, скажімо так, з таким підходом кадровим пана Трампа в різних американських ЗМІ. Наостанок учорашнє повідомлення його, що міністр з захисту, перепрошую, міністр енергетики, в нього це буде бізнесмен, керівник нафтогазової галузі Кріс Райт. Він не вірить у глобальне потепління, в кліматичні зміни, про те, що з ними треба боротися. Він великий прихильник викопного палива. Далі прихильник теорій змови і активний дуже антивакцинатор Роберт Ф. Кеннеді молодший, міністр охорони здоров'я. Ну, от тут люди пишуть, ми в шоці. Пан Хегсет, Піт Хегсет, міністр оборони, людина в званні капітана піхоти Національної гвардії, після цього ведучий Fox News. Я можу ще називати, я от найбільш таких шокуючі персоналі підібрала, назвала, їх там ще, ну, з десяток, нам ефіру не вистачить перерахувати. Ну, навіщо воно таке дратівливе, от ця тенденція? Можна говорити, що Трамп спеціально скандальних дуже набирає певних персонажів. О, генпрокурора забула. Мет Гетц, людина, яку підозрювали в дотичності до торгівлі людьми для секс-експлуатації. Генеральний прокурор. Ну, от перелічила, пане Олександре, вам слово. Навіщо це?
Тут ще треба згадати Тулсі Габбард, яка може стати потенційно директоркою розвідспільноти, себто спільного органу керівництва 16 розвідагенціями Сполучених Штатів. Там дуже багато цікавих персонажів. І знову ж таки, є два підходи, і причому вони не є взаємовиключними насправді. Перший з них говорить про те, що Трамп набирає просто людей, які хоче, тому що він буде і планує здійснювати управління в ручному режимі. Тобто фактично просто напряму вказувати комусь, що робити, і в такому випадку, чим скандальніша персоналія, чим більше ця людина залежить від Трампа, тим легше йому буде його протискати, тим менше реального впливу буде мати ця людина, і тим менше вона зможе відступати від того, що їй каже Трамп. В принципі, зважаючи на те, що ми бачимо, Трамп враховує помилки свого першого терміну, в перший термін йому Довелося підключати дуже багато професіоналів, які знали, що робити, бо сам Трамп не знав, що робити, і він не міг повноцінно керувати одноосібно Сполученими Штатами. І тепер для того, щоб реально займатися політикою одноосібно, він бере людей, які точно не скажуть ні. Це така собі величезна команда єсменів, яка завжди буде підтримувати те, що він каже, яка завжди буде підтримувати його курс і ніколи не піде проти нього. Це перший варіант. А другий варіант, який, в принципі, його не заперечує, але підходить до цього трохи з іншої сторони, Трамп розуміє, що в нього будуть проблеми з конфірмаціями, тобто з голосуванням в Сенаті на підтвердження цих людей на цих посадах. І вже зрозуміло, ми вже почули, що, скажімо, Тулсі Габбард на посаді голови розвідки, 25 сенаторів тільки республіканців уже кажуть, що вони не будуть за неї голосувати в жодному разі, за жодних обставин, і взагалі вони вважають голосування за таку людину зрадою, зрадою самих Сполучених Штатів. А тому вони...
Я слухачам, пане Олександре, я тут слухачам просто коротенько скажу, про що мова. Ну, от ця пані Габбард, вона, зокрема, казала, що Башар Асад не ворог Америки, казала, що росіяни мають, як же ж вона так висловилася, легітимні побоювання стосовно України. От тому вони на Україну напали і розв'язали війну. Ну, і там ще, це не лише щодо Сирії, України і росіян, до неї є <laughs> купа запитань. От ця людина буде розвідками всіма американськими керувати. Ну, тобто, пане Олександре, от просто якихось, ну, вже вкрай, ну, негідних людей за репутацію, за посади сенатори викинуть, а Трамп отримає врешті-решт таку команду, ну, своєрідних, ну, не знаю, флюгерів, які вдячні йому за просування по кар'єрних сходах. Ну, тому що, ну, там же ж є купа людей, які там до демократів, до республіканців бігали туди-сюди, вітер туди подув, вони сюди, Трампа вони не любили, тепер раптом полюбили.
Я вам більше скажу, крім того, що він отримує ось таких флюгерів, але при цьому абсолютно ручних, абсолютно надійних, він також отримує розуміння, хто за нього в Сенаті. Він отримує розуміння, хто взагалі за нього в партії, яка його ситуація, на кого він може розраховувати, на кого ні.
І кому, я перепрошую, влізу, і кому треба помститися за це?
І, до речі, про... Абсолютно вірно. Тобто, от нещодавно було дуже цікаве інтерв'ю одного з республіканських конгресменів, я, на жаль, не пам'ятаю точно з якого штату, але він сказав ось таку фразу, мені здається, яку Трампу було дуже приємно чути. Він каже, що зараз республіканська партія має виключно робити так, як каже Трамп. Інакше ми не закріпимось, інакше Америка загине. І він каже, якщо Трамп каже підстрибнути на місці і хлопати себе рукою по голові, ми маємо стрибати на місці і хлопати себе рукою по голові, ніяк інакше. І от Трамп хоче собі таких стрибунців знайти якомога більше. Ну і потім, коли команда почне розвалюватися, нагадаю, в перший термін буквально за 3 місяці від кабінету майже нічого не залишилося, Він зможе з таких людей собі набрати нову команду.
Зручно. Ну, а з іншого боку, він же не може кожному в кожному міністерстві, кожному керівнику <laughs> департаменту сказати, коли стрибати. Ну, <laughs> воно так не функціонує. А ще хотіла стосовно панів Маска і Рамасвамі, перепрошую, забула, чи не звикла до цього прізвища, вас спитати. Наскільки, на вашу думку, вони дійсно зможуть керувати формуванням, ну, всього апарату, ну, бюрократичного, давайте його так назвемо, на рівні міністерств, на рівні відомств?
Ну, насправді, у них, на жаль, повноваження для цього будуть максимально широкі. Максимально широкі з тієї простої причини, що такі повноваження їм буде надавати Трамп. Тобто, по суті, оця нова агенція, агентство, як би воно називалося, департамент контролю за видатками державного уряду, воно створюється президентом, воно буде підпорядковуватися напряму президенту. А тому, якщо подивитися на Конституцію США, будь-який орган ось такого штибу, ось в такому ключі, він буде повністю триматися виключно на повноваженнях і на баченні президента. А ми знаємо, що Трамп і його президентська команда – це якраз ті люди, які просувають так звану унітарну теорію управління в американській політичній системі. Ця унітарна теорія управління говорить про те, що будь-що, що робить президент на посаді, вважається апріорі законним, якщо йому після того не застосовано імпічмент і його не скинуто з посади. І тому, по суті, Маск і Рамасвамі з однієї сторони володітимуть дуже великою владою, але з іншої сторони, давайте згадаємо, які були плани в Трампа. Плани в Трампа були грандіозні. І розпуск Міністерства юстиції, і перерозподіл повноважень між президентом і Конгресом, і створення певного типу цензури над пресою. Тобто те, що може знищити майбутню або нинішню політичну кар'єру. Зважаючи на те, наскільки сильним і популярним стає Маск, в мене виникає враження, що він таким чином не просто хоче все-таки втілити всі ті реформи, якими погрожує, а ще й прибрати доволі небезпечного конкурента, який потенційно може в майбутньому зайняти його місце в партії, або як мінімум потіснити Джей Ді Венса, який все-таки є абсолютно трампівським ставлеником.
Угу. І наостанок коротенько, але не можу не спитати, пане Олександре. Дивіться, Трамп versus Сі Цзіньпін. Чого тут чекати з його заяв щодо податків, підвищення податків, мит я мала на увазі, Особливо з огляду на тут важливість Маска в новій адміністрації і зацікавленість Маска у китайському ринку.
Мені здається, Трамп не сильно буде, скажімо так, міняти свої підходи з першого терміну, незважаючи на те, що Маск, ви правильно кажете, зацікавлений в китайському ринку, що Маск хоче продовжувати працювати з китайським ринком, але я не думаю, що це суттєво вплине на те, що буде робити Трамп. Скоріше, навіть навпаки, ті компанії, які будуть готові скорочувати свої контакти з Китаєм або певним чином скорочувати свій, точніше, вплив китайців на їх виробництво, вони будуть отримати бенефіції від Трампа. Мені здається, в цьому плані Маск якраз стане таким собі посередником, який буде з однієї сторони переконувати американський бізнес потроху виходити з Китаю, а з іншої сторони буде постійним контактером між Пекіном і Вашингтоном, бо у Маска і там, і там достатньо широкі контактні зв'язки.
Про кадрову політику Трампа ми поговорили із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.